От. Але я сподіваюся, що це все допоможе людям швидше одужати. Тож, швиденечко попрацюю і поставила собі умову не менш як одну шкарпетку за 15 хвилин. Але ви знаєте, не завжди вдається вкладатися. 15 хвилин тільки на зшивання. В'яжу шкарпетку приблизно годину, буває більше. От. Якщо ниточки ось такі різнобойні, то це 2 години. Бо підібрати під них, підлаштуватися і кареткою це не так бездумно туди-сюди. Це весь час підлаштовуватися, чистити. Бо нитки, які ми в'язали вже, вони забивають машинку ворсом. Тож машинку весь час чистити, це іще час додається до тих 2 годин. Тож все це також виснажливо, але все одно набагато швидше, ніж руками. Набагато. От. Такі в мене справи. Поставили лайкосик. Добре, дякую. Загалом кажуть, не поставили лайк, а там проїзд сплачено, чи ще, ну, якось прийнято завуальовувати цей момент. От. І ось так підтягую кожну напівпетлю. Знімаю, Анна, знімаю з телефону оце спалах на телефоні. Оце світло, яким користуюся, і цього достатньо, щоб було видно, що саме роблю, як. От. А сам телефон тримається на штативі. Тобто з мінімальними вкладеннями можна вже більш-менш показувати, що відбувається. Так, Олександра підписалася. Дякую, <laughs> дякую. У мене на цьому каналі дуже не вистачає годинок. У мене підписники наче вже і достатньо, і все одно я радію за кожного нового підписника. От, це підтримка колосальна. Але годинки, побудьте зі мною трохи на стрімі, чи якщо буде можливість, подивіться яке-небудь відео, бо, ну, реально необхідно годинки.
Та й таке. Я вже не знаю, як набрати ті годинки. Цілих 4000 тих годин. Вони ніяк не набираються. От. Перегляди шортс не враховуються в загальний підсумок годинок. В аналітиці в основному воно там враховується, а там, де вони показують ті годинки, які беруть до уваги, то там майже в половину менше. Ну, не в половину, але на третину точно менше. І це так сумно. Якби шорти рахувалися, можливо б швидше пішла справа. <laughs> Найкраще. Дякую, Анна, дякую. Дякую за вашу підтримку. Дуже класні шкарпетки, Аночка, якщо ви бачите, з усіх залишків. Ось така нитка закінчилася, додала іншу, та нитка закінчилася, додала іншу. Оце скільки було моточків різних, оце все вкрутила, як в м'ясорубку, знаєте. <laughs> Але теплі, класні, м'якесенькі. Тож, сподіваюся, що все буде як треба. Так. І ось так швиденько, швиденько. Я ще там за 15 хвилин не вибігла, але ж я ще налаштовувала на початку. Там ще 3 хвилинки.